Мене до вас секретне діло є.
Що ж такого?
А як вам подобається Кирило Іванович?
Або що?
Бо він хоче вас, але не жахайтеся, пані, він хоче вас умикнути. Ради Бога, не хвилюйтеся, пані, а то збудете старшого пана, вашого батька. Знаєте, який він сердитий і як недолюблює Кирила Івановича. Ще, не дай Боже, застрілить його або рубоне мечем, коли нинішньої ночі за вами прийде.
Гадаєте?
Певно, що так. Бо коли би він нині Олесю хотів поривати, то сказав би мені, що не вас, а Олесю умикне.
Не сказав?
Богом клянуся, що ні. Що ж нам тепер робити?
Втікати.
Куди і як втікати? Хутір наш подібний нині до обложеної твердині. Живим не вихопиться з нього ніхто.
Ну, то в пасіці заховатися. Ну, там же ж є якийсь підземний сховок.
А вже ж, заховаєшся від москалів. Невже ж ви не знаєте, який це нахабний народ?
Чи не порадитися би нам батька мого?
Боюся, що з того, крім великого кровопроливства, нічого вийти не може. Він, щоправда, дуже відважний і хоробрий, але забуває безталанний, що каліка. Маю ще одну гадку, та вона не весела, а від дуже сумна. Це я зроблю лише тоді, коли уже ніякої надії на спасіння не буде.
Ну, що ж такого?
Під хатою, у пивниці, від котрої ключ маю, є у мене ще одна, і то чимала бочівка доброго сухого пороху. Проведу льонт, а решти неважко й здогадатися.
Авдію, ради батька мого, котрий, знаю, не пережив би нинішньої ночі, заради моєї сестриці Олесі, ради мого хутора, в якому я ж стільки що найкращих літ свого життя перебувала, рішилася я пожертвувати собою. Господь нехай прийме мою чисту жертву, бо вона не користолюбива. Бо бояриною я ніколи не бажала бути, аже нехай між своїми знайшла би.
Десятьох, десятьох женихів. То це ваша добра й непримушена воля?
Жертва!
Жертва? Тоді будьте ласкаві, приготуйтесь до неї. А батькові скажемо, що ви в монастир пішли. І можна записку таку, щоб він по вас не дуже тужив. А мине війна, батько ваш поїде до Кирила Івановича ще й внуків своїх колисати.
Може, дасть Бог, так і буде.